Вітаю вас, мої любі діти та дорослі! двадцять сьомого жовтня цього року наша країна відзначає День української мови та писемності. Це державне національне свято. Кожна людина має право розмовляти і мислити українською мовою. Кожна країна має право на державну мову. Наш народ не одне століття боровся за це. Пропоную вивчити вірш Ганни Чубач «Українська мова». Послухайте, який він гарний. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Ви помітили? Усі слова на картинці позначені малюнками. Діти, а про що цей вірш? Так, про українську мову. Давайте ще раз спробуємо повторити цей віршик. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. А зараз спробуйте повторити його самостійно. Я впевнена, що ви здивуєте своїх рідних декламуванням цього вірша.